Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал Карло Анчелотті на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала Мальорку 2-1. Мадрид перемагає. Неймовірна розв'язка відбулася на останніх секундах даного матча. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-4-2, стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Рауль Асенсіо, Рамон, Фран Гарсія, Федеріко Вальверде по флангах, Дані Себальйос, Лука Модріч півзахисники, Джуд Беллінгем, Арда Гюлер, в принципі, також діяли як півзахисники. Дуже активно вони підключались до атак і дуже активно відпрацьовували у захисті. Кіліан Мбаппе, Ендрік у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. А Мальорка, головний тренер команди Аррасате. 5-3-2 стартова розстановка гостей. Роман у воротах, трійка центральних захисників — це якраз Тараїлья, Вальєнт і Капете. Латералі Латоре, Морей, Санчес, Кошта, Дардер, трійка півзахисників, Мурікі, Ларін у нападі. Ось така стартова розстановка Мальорки. Ну тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Мадрид заволодів територіальною ініціативою з перших же хвилин матчу. Реал і м'ячем більше володів. Там і у Ендріка вже на третій хвилині був вихід 1 на 1, коли геніальний просто пас зробив Арда Гюлер, вивів Ендріка 1 на 1. Але молодий бразилець не зміг переграти воротаря Мальорки. І у Мадрида, в принципі, такі хороші були нагоди, але забиває Мальорка, 11-та хвилина матчу. Хороша проход атака у футболістів Реала, перепрошую, футболістів Мальорки. Фран Гарсія намагався переривати передачу, м'яч доходить до Вальєнта, той пробиває і забиває. Забиває гол Вальєнт на 11-й хвилині матчу, 1-0, Мальорка вийшла вперед. Після забитого м'яча, в принципі, Мальорка захищалася, грала на контратаках і, в принципі, Мальорка захищалася непогано. Мадридський Реал мав великий відсоток володіння м'ячем. Якщо б Мадрид би програв би Мальорці, то, в принципі, вже Барселона би офіційно би стала вже чемпіоном би Іспанії. Відповідно, тому Реал цього не хотіли, команда Карло Анчелотті, потрібно було відігруватися і, звичайно, що перемагати для того, щоб ще мати якісь ще шанси на чемпіонство.
Після поразки якраз то в Ель Класіка цих шансів не так та й багато і справді. Але, в принципі, математичні ще шанси принаймні ще є у мадридського Реала на чемпіонство. Мадрид намагалася команда Карло Анчелотті забити. У першому таймі цього зробити не вдалося. На другий тайм вийде у мадридського Реала якраз то Вальєха, інший Гарсія вийде. Гонсало Гарсія і Вальєха. Вийдуть на другий тайм Мадрида, Гонсалес, Васкес, Махіка, Мафео, Доменек вийдуть у Мальорки. Тисне мадридський Реал, тисне команда Карло Анчелотті, створює моменти. Але ось вскрити оборону Мальорки важко, але ось вона, 68-ма хвилина матчу. Лука Модріч віддає передачу на Кіліана Мбаппе, француз заходить у штрафний майданчик, пробиває і забиває гол Кіліан Мбаппе. 40 голів забив Кіліан за мадридський Реал у цьому сезоні. Я вважаю, що в принципі дуже хороша статистика для Кіліана Мбаппе. І він і справді роззабивався, зробив хет-трик у ворота Барселони. Зараз забиває гол у ворота Мальорки. Кіліан Мбаппе набирає обороти 1-1. Мадридський Реал також рахунок зрівняла команда Карло Анчелотті. Ну, звичайно, що потрібен ще один гол. Нічия, в принципі, Мадрид не надто та й влаштовувала. То Мадриду потрібен був гол. Це, до речі, емоції Валента. Ну і це Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе, який забиває свій м'яч. Тиснув мадридський Реал. Супер шанси були у Реала, там і воротар Мальорки, там якийсь там просто якийсь героїчний сейв робив. І взагалі, забігаючи наперед, скажу я вам, що якраз найкращого футболіста матчу получить сам Роман. Саме він получить найкращого гравця матчу нагороду. Забігаючи наперед, я вам скажу, ну і справді рятував, рятував неймовірно. Тисне Мадрид, 6 хвилин компенсовує суддя, там і Тібо Куртуа вже там пішов до штрафного майданчика. 90 плюс 5 хвилина була, кутовий був у Мадрида, подача. Відбиваються футболісти Мальорки. І далі Вальєха. Просто вибиває м'яч туди в боротьбу. І доходить передача до Рамона, той пробиває з-під захисника і забиває гол. Мадридський Реал, 90 плюс 5 хвилина. 2-1, команда Карло Анчелотті здобуває перемогу, яка залишає Мадрид у чемпіонській гонці, принаймні до матча Барселони. Тому що якщо Барселона свою гру виграє, То Барселона оформить чемпіонство. Але в будь-якому випадку Мадрид принаймні відкладає, да? Відкладає, ну, скоріш за все, вже чемпіонство Барселони, але все-таки відіграти 7 очок Мадриду, ну, зараз 4, забігаючи наперед, да? Ну, в будь-якому випадку дуже-дуже важко, що Барселона за 3 тури до завершення чемпіонату не набере там двох очок. Ось, тому, друзі, якось так. Але в будь-якому випадку Мадрид перемагає. Перемагає абсолютно по ділу. Подивіться, друзі, статистику. 39-4 за ударами. Прям неймовірна статистика. Друзі, 39 ударів наніс Мадрид, 13-2 ударів в площину, володіння 72-28, 26-0, друзі, за кутовими. Друзі, 26-0. Я взагалі ще такої статистики не бачив. Друзі, це фантастика. 26 кутових команда Мадрид подала. Просто фантастика. Це просто якийсь рекорд, не знаю. Ну чесно, я давненько вже не пам'ятаю, що прям стільки багато було кутових. Аж 26 подав Мадрид. 662 передачі у Мадрида, 609 передач з них були точними, 91% точність передач, 5-1. До речі, це гольові нагоди. Три гольові нагоди Мадрид не реалізував і одну гольову нагоду Мальорка не реалізувала. 280 передач у Мальорки, 214 з них були точними, 76% точність передач. По офсайдах 1-1. Ну, з 39 ударів у мадридського Реала лише 13 було в площину, 12 ударів заблоковані були і 14 ударів повз ворота. У Мальорки 4 удари, 2 в площину, 2 повз ворота. По успішних відборах 10-13, 66% успішності у Мадрида, у Мальорки 65. 1-10 по сейвам. Ну да, 10 сейвів зробив Роман. І причому таких неймовірних сейва. Там і декілька вихідів віч-навіч він витяг. 10-60 по виносам м'яча, 8-7 за перехопленнями, 16-15 порушення правил і 3 жовті картки у Мальорки. Ну і найкращий футболіст матчу, як вже раніше сказав, це Роман. Воротар Мальорки був просто на висоті. А Мадрид, звичайно, що по ділу перемагає, вся статистика, гольові нагоди, володіння, удари. По ділу перемагає Мадрид. По ділу перемагає Мадрид. Мальорка трималася як могла. Ну і Мадрид другий, у мадридського Реала 78 очок, на 4 очки команда відстає від Барселони, але Не слід забувати, що Барселона ще свій матч не зіграла. Якщо команда Гансі Фліка виграє свою гру, то каталонська Барселона оформить чемпіонство. Мальорка 9. Мальорка, до речі, б'ється за Єврокубки. І ось ця нічия, ймовірно, проти Мадрида, могла Мальорку на восьму позицію підняти. А восьма позиція — це якраз то зона Ліги конференцій. І справді, да, 5 команд в Іспанії також будуть грати, як і в англійській прем'єр-лізі у Лізі чемпіонів, дві команди у Лізі Європи і одна восьма команда у Лізі конференції. Поки що тут знаходиться Райо Вальєкано. Поки що тут знаходиться Райо, але Мальорка ще поб'ється з Осасуною. Взагалі, Осасуна і Райо Вальєкано поки що, напевно, скажімо так, більш такі реальні шанси мають, тому що просто-напросто в них на одну гру зіграно менше, ніж у Мальорки. Ну ще й, до речі, Валенсія, Реал Сосьєдад, які можуть тут побитися ще. Жирона математичні шанси має, ну, навряд чи вже 6 очок команду зумів зіграти. Тому битва за Лігу конференції між Райо Вальєкано, Мальоркою, Осасуною та Валенсією буде дуже-дуже неймовірною. Друзі, ну що ж, мадридський Реал Мальорка 2-1. Я вам дякую за увагу, бажаю вам добра. Будьте, друзі, найголовне, щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.